Була заява від румунських ультраправих політиків, які заявляли, що в разі втрати Україною державності, то вони будуть претендувати на територію Буковини. Як ви загалом до цього ставитесь?
Ну, ми думаємо, що Україна переможе і не втратить свій суверенітет. І ми залишимося частиною України.
Так, ні, ми, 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 різко негативно відносимося до цього.
ми да.
Погано ставлюсь, я проти всякого сепаратизму. Мені здається, що це все Росія проплачує ці всі новини, це де звідти. От. Так, я знаю, що в мене знайомі є в Румунії, там вони ніяк цієї думки не поділяють.
Я думаю, що ну, думати про те, як ділити іншу державу, це не, некоректно з його сторони.
То є популізм, швидше за все. Взагалі-то не румунська влада заявила, а все ж таки маргінали, яким ну, все, все одно, що я, щоб щось розпространявся на тему приєднання якихось територій. Воно фактично ніякої сили не має.
Негативно не стався, я не розумію навіть, на що за це балакати, <laughs> ми ніяку державність не маємо втратити.
Напевно, вони на цю територію завжди претендували. Після Першої світової війни вони тут були в Чернівцях, і у них залишились, напевно, якісь бажання тут бути, напевно. Але суто політично на, наразі я думаю, що це не буде.
Удачі.
Може, ще, може ще комусь щось віддати. Може ще комусь щось віддати. Погані, ну, в смислі, ні. Можливо, в них теж якісь вибори, їм треба додаткові бали серед населення якісь. Я просто не настільки в темі румун... румунської, да, політичної ситуації. Мабуть, Україна прямо на даний момент трохи заслабка для всіх сусідів, і всіх хочуть щось відірвати.
Я думаю, що це не збудеться. Українці такі люди, що можуть боротися і будуть боротися до кінця.
Погані заяви. Погані заяви. Я хочу жити в Україні, в своїй. Мадярщина наймає свою Мадярщину. Я львів'янка, я дуже люблю поляків, їздила туди, народила дитину. У мене чоловік сирієць, в мене <laughs> все таке, знаєте. Ну, я хочу жити в гарній країні, звісно, в Україні. Звісно, в Україні.
Наша держава є незалежною, і це наша держава має вирішувати, що і як у ній твориться. А інші країни, вони можуть про це думати, але вони не мають права це робити.
Орбан хоче повернути Закарпаття до Угорщини, тому що колись давно воно належало до Австро-Угорської імперії. Але це ж було давно. Якщо це так робити, то це буде скільки, скільки світових війн буде, це буде мільйон світових війн, якщо колишні території кожен буде повертати.
да. Всі мають зберігати, ну, як правові кордони, суверенітет інших держав, тому такі заяви неприпустимі, мені здається.
Я вважаю, що Закарпаття – це Україна, розумієте? Ці претензії, вони недоречні і вони вносять певний смуток. І я так розумію, що ці речі Робляться, я думаю, з певними такими підводними впливами на суспільство.
Закарпаття — Україна, воно має бути постійно українським.
Збурювати то місцеве населення, воно негарно.
Місцеве населення.
Для чого? Ну, ми знаємо Орбана, знаємо його політику, що він промосковський політик.
Ну, не знаємо.
От. І він їх підтримує. Вірніше, він чекає від них підтримки і тому таке робить. Хоча в душі кажуть, що він не такий. Ну, але хто знає, політика то брудна справа.